Цього тижня власники авто з іноземною реєстрацією вкотре забили тривогу. Верховна Рада заблокувала законопроект про пересічку. Нагадаємо, до його створення долучилися і закарпатські активісти. Вони, зокрема, запропонували механізми вирішення проблемних питань вивезення транспортних засобів шляхом введення додаткових податків та зборів. Однак у профільному парламентському комітеті заявили, такий варіант не відповідає напрямкам реформування податкової системи, а також негативно вплине на позицію України у світових рейтингах. Яку ж відповідь владі готують пересічники, знає Вероніка Мороз.
Нарешті остання акція непокори, однак безстрокова. Не минуло й двох місяців після блокування ка пе пе Ужгород-Вишнє-Німецьке, як пересічники погрожують новими протестами. Про це на своїй сторінці у Фейсбуку повідомив постійний учасник блокувань Павло Павлов.
Простими громадянами було прийнято рішення дванадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року о десятій годині біля Пілігриму розпочинається остання акція непокори, на якій буде поставлено жирну крапку. Акція має бути всеукраїнською, так як нас підтримали хлопці з Києва і вже телефонують хлопці, які готові нас підтримати з Луцька, Одеси, Львова і так далі.
Це буде просто мирна акція протесту проти свавілля з боку влади. Люди просто вийдуть, вийдуть, стануть із своїми вимогами, тому що інакше нас ніхто не почує.
Ви заблокуєте рух на кордоні чи що це?
Можливо, можливо, заблокується тимчасово рух на кордоні. Ми розуміємо, що це будуть деякі незручності для інших учасників.
Крайня передостанньою акція очікуваних результатів так і не дала. Однак протестами пересічники таки наблокували для себе окрему смугу на ка пе пе «Ужгород». Та крім цього отримали і кримінальне провадження.
Наразі в поліції розслідується одне кримінальне провадження щодо блокування транспортних комунікацій. Е, кваліфікують дії блокувальників слідчі за частиною першої статті двісті сімдесят дев'ятої. Санкція даної статті передбачає штраф, арешт до шести місяців або ж обмеження волі до трьох років. В даному кримінальному провадженні наразі ще триває досудове розслідування.
Крім того, що вереснева блокада вчергове ускладнила перетин кордону, акція перетворилась в звичний для Ужгорода гастрономічний ярмарок, де власники автівок з іноземною реєстрацією варили бограч біля державного кордону. Містяни одразу ж охрестили мітинг пересічка фестом. Проблема пересічників набрала великих масштабів, адже тільки за дев'ять місяців поточного року закарпатці везли двадцять сім тисяч авто з іноземною реєстрацією. Тож до розв'язання проблеми долучився й очільник Закарпаття Геннадій Москаль, який лобіював згаданий законопроект у парламенті.
Це створює проблему для при перетині кордону не тільки для пересічників, але і для інших людей, в тому числі підприємців, туристів і просто людей, які йдуть щось купити туди, то це вже не тільки їх стосується. Тому була спроба, було, ну не то, що спроба, були великі намагання вирішити цю проблему раз і Назавжди. Ось чому Москаль особисто взявся за неї, хоча це не компетенція обласної державної адміністрації, а тільки Верховної Ради.
другого листопада голова профільного комітету Ніна Южаніна на своїй сторінці у Фейсбуку опублікувала інформацію про те, що насправді законопроект ніхто не блокував, робота над ним триває. Просто запропоновані активістами шляхи вирішення проблеми, які розглянули в ході засідань робочих груп у комітеті, по суті є недосконалими і потребують подальшого опрацювання.
Найбільшу кількість прихильників набрала пропозиція щодо умовного часткового звільнення від оподаткування тимчасово ввезених транспортних засобів. Пропозиція пана Москаля полягає в тому, щоб користувачі транспортних засобів на іноземних номерах сплачували лише десять євро на місяць, звільнялись від необхідності розмитнювати свої автомобілі, ввезені за кордону. Розбіжності виникли лише щодо суми щорічних внесків. Рішення обов'язково буде знайдено.
Також у пості нардеп зазначила, що потреби у блокуванні пунктів пропуску чи якихось інших акціях протесту немає. Та незважаючи на це, активісти від своїх планів не відмовляються. Тож уже дванадцятого листопада рух на одному, а може й на кількох закарпатських ка пе пе знову заблокують. Поліція, в свою чергу, нагадує про кримінальну відповідальність за блокування транспортних комунікацій.
За безпеку на дорогах у нас відповідає патрульна поліція, тобто певна реакція буде з їхньої сторони. Якщо ж у діях будуть вбачатися ознаки кримінального правопорушення, тоді вже буде реакція зі сторони працівників слідства.
Вереснева блокада кордону в Ужгороді тривала п'ять днів, однак зараз пересічники запевняють, будуть стояти до того часу, поки влада не виконає всі їхні вимоги. Тому прийдешню акцію називають безстроковою. Тож на скільки днів цього разу паралізують рух на ка пе пе, залежить від реакції народних обранців.